Сіренький, привіт! Ти там все повиїдав? Ой, треба ж тобі винести, а в мене Святік на руках. Якщо підождеш? А, одвернувся, сірий. Красавчик, все з тобою в нормі? Да? Ти там дерешся знову, ні? Тільки заживає все. Ой! А хто там? Хто там? Нав? Нявочка, да? А тут ось о, красуня сердиться. Сірий. У мене Святік на руках, так що гуляй поки що. Ага, посидь, посидь. І сітка тут ніяк тобі дать їди. Одвернувся. Да? Сьогодні обіцяють тихий, теплий день. І що я йду, прийшов сірий, а то я не завжди його могла спіймати. Він прийде поїсть і побіг. А це сидить на підвіконні, і я йому рибну котлетку виношу. Ні, тільки давай, давай вставай сюди. Дивися. Давай, ой, Боже, знову вуха. Ну, це я вчора чула, ви там дралися. Іди сюди. Давай, спускайся, спускайся, я там тільки мила. Давай, іди сюди. Давай, давай, давай. Іди сюди, іди, іди. Давай. Давай. На. Давай, їж. Ой, красунчик. Бачиш, ну чого ти дерешся з ними з усіма? Все, їж, бо мені нема коли, в мене там Святославчик жде. <laughs> Вийдемо на вулицю. Молочка налила трішки, потім поп'є. Пішла. О, і крихти збирає. Голодний, да? Ну, їж. Каже, ми з тобою рано так ще не виходили. 8:30 ранку ми вже на вулиці, да? І чого ми сюди підійшли? Я вчора отут наводила порядок, загребла. Ви подивіться сьогодні, що робиться. Знову цей і щось так, ну, котяри лапки, он бачу, сліди. Рило, рило, що? Не буду сьогодні загрібати, побачу, чи далі буде гребти. Що це робиться? Ну, а ми будемо гуляти, да? Ми будемо гуляти з тобою. Каже, сірого нагодували, саме поснідали і будемо гуляти, на дворі тепло. А потім, каже, я засну, а бабуля щось зробить. Мама збирається на роботу.
Фендюшка, що ти там нюхаєш? Ну так, там котлетка була рибна. Да. Сірий їв. Ти додому не захотіла йти? Гуляй. Гуляй з нами. Ми теж гуляємо. Сьогодні повинно бути дуже тепло. Так що будемо гуляти. Чого в хаті сидіть? Фендюша <laughs> травку шукає. Ти як котик. О, дивіться, яке в мене півонієве дерево. Вже листочків скільки напустило. Оце одно. Отут я забула вже, які я садила. Ось друге. Манюня, манюня. Тут десь повинно бути бускового кольору. Оце одне стебло. Ну і там декілька. От. Де з них яке, я вже не пам'ятаю. Десь той зошит, що записувала, ну це ж треба ото прив'язувати якусь ленточку, щоб там було написано. Посходили вже в мене маки декоративні, бачите, там. А то під пляшками гібіскус, ну він ще спить. Незрозуміло, прийнявся, не прийнявся. Ось там, що ворони чи що каркають, незрозуміло. Святік нагуляється, засне, я отут дозакінчу те, що вчора не закінчила. Ну, а там буде видно далі. Я навіть граблі і сапку не прибирала. І що ти мене тут караулиш? Я пішла собі каву зробити. А, ти бачиш, що я тобі смаколик несу. Так, давай, давай. Іди один смаколик, бо ти не доїла. А сидеть, сидеть. ФЕНДІ, сидеть. ФЕНДІ, сидеть. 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 Ага, і лежать, і сидеть, все разом. Ну, на, на. Ой, і куди? Не знаю куди. Не знаю куди. Ага. Ну їж, їж, все, я не заберу. Водички я тобі налила. Святік у нас заснув, і я там трішки вже попрацювала. Зараз, думаю, зроблю собі кави і вибіжу далі, буду працювати. А потім згадала, що треба запекти йому яблучко, поставила й караулю оце. Ну і ось так двері відчинені, поки що мух нема. Їж, їж, їж красу. А, ти дякувати будеш, давай. Давай, давай, давай. Ой. Ну все. Сховалася за дверима. Їж. Отримала, їж. Віка б тобі більше дала, то вона не побачила, що я тобі не давала. Їж.
Пташки співають. Так, поп'ю каву на вулиці. Малеча спить і яблучко спекла. Тепер запустила прання ще, ось так, як він спить. І зараз продовжу там. Ото я почала, він ще не спав. А потім бачу, що вже такі очки хочуть спадки. І не зрозуміла, що він сердиться, соску викидає. Потім так смокче, смокче сосочку, кажу, ти водички хочеш. А сьогодні так хорошенько поїв. Побігла, принесла водички. Потім опустила вверх, і очки закрив і заснув. На вулиці гарно спиться. ФЕНДІ, що ти хочеш? Я ж тобі дала смаколик, ти вже з'їла. Більше нема. Хвати. Красуня. Ну так з маленькими дітками можна щось робити. Аби не ледачить, то можна все робити за бажанням. Ну і хто це любить? Бо не всі, а молодь зараз зовсім дуже якось до землі. Ну, не приучена, можна так сказати. Віка поки була маленька ще, нічого, ми сюди їздили, працювали. А потім школа, а потім університет. Ну, якось ми це діло запустили, думаю, ну, що таке? Чого ти? Може, колись прийде, може ні. А Тьома любить землю. Так що, якось так. А Віки то, <laughs> як я сусіду казала, він щось запитував, кажу, та, їй би все в тротуарку закласти і буде добре. А тротуарка теж між тротуаркою травичка росте. Її треба теж прибирати. Що ти від мене хочеш? Я не зрозуміла. Ну, <laughs> підемо працювати зараз. Смаколик з'їла? З'їла. Ти тут ж красуня така. О, вичешу, вичешу. А, Віка сьогодні обіцяла тебе покупати. Не буду вичісувати.
Так, розсиджуватися ніколи. Треба працювати. Я думаю, в суботу-неділю, яка там буде погода, не знаю. Попікірую томати вже в парничок і добре накривати буду, бо вже нема де дома. Тому цю роботу зараз з малюком підгоню. Так що пішли працювати. Чашечку віднесу.
Закінчила я цю діляночку сьогодні. І тепер мені треба сюди іберіс ще насадити. Там, здається, отут живі. Вони якісь такі слабенькі, не зелені ще в рядочку, але живі. Тут було б добре, звичайно, посадити самшит. І не давати йому високим рости, щоб отак рівненько було. Ну, так як поки що в мене самшиту зовсім мало там живці, от, то поки що хай росте іберійка. А там побачимо з часом. Ну, тут все живе. Я думала, оця не жива, жива. І навіть є одна ворсинка корінця. От так. Ну і зараз що я хочу? У мене там я пересаджувала, так, оце сміття, це прибрати, ну небагато так було сміття. І я пересаджувала барбарис, брала отут. Це ж його теж треба почистити, яке тут сухе. І там два кущика садила, і вони не прийнялися. Я хочу туди розсадити гвоздику. Там вона оказалась, виявилась зелена і всю зиму зеленіла. То я один кущик хочу розділити і посадити тут. Малеча поки що спить. Ну і досадити сюди іберійку. Не знаю, оце ж тут якісь такі кущики, ну їх тут багато поруч. Може, якийсь і оживе. Ну, а якщо я насаджу ще й сюди. Ну, оце ж займаюсь таким, щоб не стоять просто біля святіка. І трішки прибрала до ладу свою діляночку. Ну, це оці два кущики, які я хочу розділити. Один заберу, мабуть, там розділю, а той, що лишиться, розділю і посажу сюди. Я так думаю. Гарно їм тут якось, бо там не знаю, як воно буде на сонечку.
Не прийшлось мені розділяти два кущики, я з одного взяла ось так трішечки. І тут теж тут трішечки більше. Ось. І хай росте. А зараз покажу, що там вийшло. І там тепер вистачає. А тут заповнила оцю ямочку, що лишилася. Ну, не вийшло барбарис чомусь. Хоча це мені його давала Люся, вічно зелений оцей. Чого він з корінцем я отсаджувала. Ну, чогось не вийшло. Таке буває. У нас так пташки співають. Ну, оце тут я відкопала, і дивіться, ще який кущик лишився, а той не чіпала. Ну, так, розведу і буде більше. Вже буде 4 кущики. А тепер думаю, куди ж мені пересадити хосту, ту яку, ну, не з дешевих, там у мене два кущики гарні, а один зовсім-зовсім маленький чомусь. І от думаю, думаю, де її посадити. Отут, там туя буде рости. Десь треба в тінь. Думаю, може отут поруч їх посадити, або три разом. Десь отут за цією туєю. Ну, вона ж любить тінь. Поливать, поливать і тінь. Ну, поки що можна сюди пересадити. Я її не збираюсь продавати, це для себе. Мені її подарувала Наташа, тут сусідочка ще одна. І так, я вже їх дарувала. Ну, а тепер, мабуть, отут. Я більше не знайшла місця, де вона буде добре рости. Каже, досить тобі працювати, бабуля, я прокинувся. Да? Ну, ми ще можемо гуляти. Ти 2 годинки спав, а бабуля попрацювала. Ну, що встигла. Ти ж каже, я ще сонний, сонний, а ти вже підняла мені люлічку оцю. Ну, давай тепер покатаємось. Да? Да, улибочка.
А що ти заглядаєш? Ну, все в порядку? Бабуля пішла, прання забрала, воно вже перестиралось все, перепралось. А я забула. <laughs> Да? Поїхали тепер і повішаємо.
Ось так ми нянькуємо, да? Бабуля баби. Да? О, давай відкривати отак. Поїхали. Куди Святік стає? <laughs> Куди Святік стає? Зараз поїдемо. Що ми вдвох зробили? Да, викопали хосту цю, що я говорила, гарну. Ну, два кущика, а то треба вже потім ще один. Він маленький знайти. Не знаю, де я його приткну. Там у мене морозник росте, он маленький. Тут туєчки. Щось бахкає, а сирени нема, не зрозуміло. Вже другий день так. Дуже аж лячно. Ну, оце тут посадила, а вже ввечері полью. Так, поїхали? Поїхали, зайчко. Поїхали. Ой, там у мене горшок. Хотіла посадити два таких здорових знайшла. Хочу посадити огірочки, може, на салат. Ку-ку. Ти, каже, мене поставила. А що Святік хоче? Ще додому рано. Давай ще погуляємо. Так? Погуляємо? Добре, поїхали. Бабуля знайшла третю хосту. Ну, вона тут зовсім маленька. Даси мені викопати? <laughs> Даси? Ось вона тут тільки-тільки вилазить. Ну, вона й була маленька, зараз викопаю і, може, й пересаджу туди. Ну, а поливати вже буду, як Вікуля приїде. Земля волога, слава Богу. Ну, я перед цим поливала. Оце три підряд посадила. Ну, ми вже не хочемо лежати, не хочемо, хочемо на ручки, так? Знаєш, який <laughs> розумака. Ну, все, я їх зберегла, бо там вони б згоріли. Ну, все, на сьогодні так. Мабуть, все.